Ворог не припиняє цілеспрямовано завдавати ударів по мирним містам нашої держави. Так, вранці російська армія атакувала Дніпро дев'ятьма ракетами. Зокрема, випустили міжконтинентальну балістичну ракету, аеробалістичну ракету «Кинжал» та сім крилатих ракет. Шість з них збили наші захисники. Ворог цілив по підприємствах та критичній інфраструктурі. Унаслідок удару по Дніпру є пошкодження у центрі реабілітації для людей з інвалідністю. За даними очільника ОВА Сергія Лисака, у реабілітаційному центрі частково зруйнована котельня, а також вибиті вікна. На місці працюють усі відповідні служби. На лікуванні у центрі перебували троє пацієнтів – дев'яти, двадцяти двох та сорока п'яти років. Вони не ушкоджені. Також в день двадцять першого листопада ворог атакував Кривий Ріг. Вибухи у місті пролунали орієнтовно о десятій годині ранку. Відомо про двадцять шість поранених. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.